Вітаю, друзяки, ви мене часто запитуєте.
В конце.
Тебя нахуй спрашивают, у тебя три подписчика, блядь, что ты пиздишь?
У тебя кто-то об этом.
Ні, в мене не три підписника, ви знаєте, все ж таки ви мене запитуєте, яким, на мою думку, повинен бути сучасний комп, який без проблем потягне топові ігри на високих налаштуваннях, щоб обов'язково мав вигляд і можливість подальшого апгрейду. Головний критерій не за всі кошти світу, бо задорого будь-який мамкін збірник на easy накидає овер махину, це зрозуміло. Найбільший запит по П К, збірка повинна бути у бюджеті плюс-мінус тридцять тисяч гривень. Отже, до справи. Реалії нашого часу, що поробиш, скажені сусіди максимально заважають жити, працювати нам, ну що робити. Сьогодні я обрав комплектуючі, які, на мою думку, відпрацьовують кожну витрачену на них копійку, і першим ділом вибір процесора. Знайти щось краще за п'ятий Ryzen п'ять шістсот попросту неможливо, і це відомий факт. За жалюгідні якісь чотири тисячі п'ятсот гривень, а саме стільки я за нього відслюнявив, цей процесор ідеальний. Звичайно, ви бачите, це три версія, замотана у бокс, з якого вчора харчувався безхатька. Я жартую, звичайно, процесор вживаний, тому пакування бомж стайл. На коробку мені якось байдуже, головне, за чотири тисячі п'ятсот ми отримаємо шість ядер з автобустом до чотирьох і чотирьох гігагерц, дванадцять потоків і, важливо, об'єм кешу ел три аж тридцять два мегабайти. А це майже стільки ж, як у ай сім чотирнадцять сімсот. Відчуваєте різницю? <laughs> Отож, десь у повітрі той самий неповторний запах зради від синіх. Відчуваєте, друзі? <laughs> Я відчуваю. Я впевнений, ви чудово знаєтесь на можливостях цього народного камінця, охладу в комплекті немає, і це добре. Щоб похолодити як треба і не задорого, я замовив якогось ноунейма Coolman A S шістсот з R G B, щоб додати бусту в іграх, все зрозуміло. Напевно, ви мене запитаєте, а де ж тут не задорого, якщо охлад на шести трубках, а це свідчення, що не задякується вежа. Звичайно, поясню, друзі. Так, шість мідянок на шести міліметрах, я купував його тиждень тому за копійчані якісь п'ятсот сімдесят три гривні. Чек додаю, щоб не було зайвих запитань. Я не знаю, як там Телемарт формує ціни. До прикладу, на зараз цей самий охолоджувач коштує тисячу п'ятсот, що ближче до реального прайсу. Не знаю, що там у Телемарт з цінами, за шістсот, як правило, щось по типу того можна придбати, там чотири трубки, простіше виконання, не знаю. Друзі, можливо, на сайті була якась помилка чи якась акція. Взагалі, друзі, раджу частенько чекати ціни на сайтах, можливо, десь нам і вдасться вам купити за декілька тисяч подібний камінець. І, до речі, мій промо на Телемарт вже не працює, тому можете не вводити, лише реферальне посилання. Щоб заощадити, я раджу все ж таки використовувати наш український кешбек, отут економія реальна. Я вже давно користуюся і раджу до використання саме цей кешбек, посилання залишаю в описі. Стосовно охлада, дуже непоганий охолоджувач, до проца з термопакетом шістдесят п'ять ват його буде навіть забагато, навіть за очі Т Д П Р Кулмана, цього Кулмана, чи як його там, сто шістдесят п'ять ватів, тому запас все ж таки є. Радіатор, як бачите, невеликий, до Крок йому як рашистам до Києва рачки, виконання на рівні все добре. Гума пума, аби гасити вібрацію, Л Г Б Т радуга за замовченням, за п'ятсот сімдесят три гривні вибір топовий, тут навіть нічого сперечатися. Витрачати півторушку на Ryzen п'ять можна, якщо в подальшому ти плануєш переходити на щось більш потужне, як каже відома людина, от плата зовсім інша справа. три триста тракториста, саме стільки я грішик віддав за цю малу. Серія TUF Gaming від Asus мені дуже-дуже подобається, я сам використовую TUF у моєму компі постійному, кожного дня в роботі, як то кажуть, тому саме ця плата мені дуже подобається. Ну, по-перше, Asus це надійність. По-друге, п'ятсот двадцять ем плюс з Wi-Fi, а бездротовий нет зараз це про зручність, ніяких дротів по хаті, це зрозуміло також. Нестандартна антена, як бачите, легке трансформування літерою G. Прийом дуже гарний, мені це подобається, і це головне, плата формату micro ей ті екс. Влізе в будь-який корпус, мала має декілька важливих переваг серед конкурентів. До прикладу, є важіль оновлення BIOS, і це реально зручно. Далеко не у всіх материнських платах є така можливість, наприклад, у моєї плати, яка в чотири рази дорожча, такого немає. Тут і великий радіатор до гарного охолодження зони В Р М, ланцюг живлення як для серії А Not Bad, Not Bad, серія TUF легко впізнана, бо лого таке саме, як завжди. У комплекті знайшов я наліпки, ніби, ну, дрібниця, але все ж таки приємно, коли таке є. На платі є декілька роз'ємів ар джі бі, п'яти дванадцяти вольтові під різне єднання. Взагалі пайка у Asus завжди була на височенному рівні. Що тут додати, що казати, плата гарна, єдине, я б все ж таки хотів бачити більш роз'ємів під корпусне охолодження, бо два в наш час все ж таки замало. Ну і backplate на платі, бо якось не по феншуй ця фольга у два ка двадцять чотири, у іншому материнка є дуже гарним вибором за розумні кошти. Ну і карта. На зараз, якщо обирати максимальну продуктивність з упором на технологічність і ціну, то краще за ар ті екс сорок шістдесят нічого попросту немає. тридцять шістдесят свій час була дуже гарним вибором, але сорок шістдесят куди швидше, технологічніша, що тридцять шістдесят, що сорок шістдесят по ціні десь поруч, але перевага сорок шістдесят все ж є. Біленький охлад я не просто так обрав у збірку. Сьогоднішня збірка П К, друзі, буде ще і по красі. У біленькому, як багато з вас полюбляє, карта у відповідних кольорах. Ви бачите, що це серія Dual від Asus. У даному випадку при обиранні карти завирішувала ціна. тринадцять п'ятсот за цю карту я вважаю дуже гарною пропозицією. White Style з прозорими елементами додають все ж таки індивідуальності. Могли б простіше кожух якийсь зробити, як у інших бюджетних картах, а ні. Темного пластику тут відсотків двадцять, зовні карта виглядає дорожче за конкурентів. Я завжди приділяю увагу стилізації, і навіть у бюджетному сегменті виробник підкреслив стиль, і це добре.
Dual — це бюджетна серія, все ж таки не TUF і далеко не Strix. Я користуюся, наприклад, сорок вісімдесят TUF, дуже задоволений цією серією. Для себе і для глядачів я ніколи не буду запроваджувати якесь лайно, пропонувати купувати стандарт, два вентилятора з бічним продувом радіатора. Не у кожного виробника, особливо бюджетного, є отвір, щоб додатково охолодити радіатор. Корпусні кулери — це не лише про постачання повітря до корпусу, важливо ще мати цільно спрямований потік повітря по шкалі C F M, щоб максимально було ефективне охолодження корпусу. Виробник Asus у цьому чудово розуміється, як бачите, і молодці, що зробили цей отвір. Фірмовий перемикач з швидкісного на тихий режим на карті зазвичай є, навіть на бюджетних серіях. Після збірки я все ж таки раджу на комп додатково встановити прогу G P U Tweak від Asus, щоб працювалось приємніше, керування обертами, невеликий буст, ну ви знаєте, про що я кажу. Я за надійність, тому до збірки обрав німецьку якість Meine Liebe Be Quiet System Power десяте покоління. шістсот п'ятдесят ватт на бронзі буде навіть з запасом. Не раджу обирати дешман якийсь до тисячі п'ятисот гривень. Подібні комплектуючі — це про ризик, десятка перевірена давно з часів палеоліту, декілька років тому були проблеми невеличкі з охолодженням, горіли як орки під Часів Яром. Зараз же все добре. Звичайно, не модульне виконання, все ж таки бюджет треба розуміти. З дві тисячі шістсот тридцять я сплатив за трансформатор, і це з кешбеком. Треба не забувати, пікова потужність номінальна і те, що малюється, це зовсім різні цифри. шістсот п'ятдесят бачимо, по факту реальний п'ятсот двадцять сім ваттів, коефіцієнт корисної дії не кращий, бо бронза все, все ж таки не золото і тим паче не платина. За свої гроші вибір один з найкращих, крапка. За стандартом звичайного П К шістнадцять гіг RAM до рами, можна брати щось більше, якщо бюджет дозволяє, більше це більше грошей, звичайно. Усякими там тіми, айдати я не раджу, друзі, бавитися, бо це все ж таки не про якість. Skill Aegis без кожуху за ті ж самі гроші, просто беру перевірений варіант із доступніших Corsair Vengeance L P X два по шістнадцять, частота три тисячі двісті. Біленька пам'ять давно перевірена, може підфортити на чіпах Samsung, але, на жаль, не цього разу. Щось довго розказувати сенсу я не бачу, просто гарна пам'ять з чудовими таймінгами латентності S L шістнадцять, щось біля тисячі вісімсот гривень коштувало, тут, як то кажуть, сам Бог волав. По накопичувачу, друзі, історія дуже схожа, баланс між ціною, швидкістю та надійністю. Patriot P триста десять на чотириста вісім гіг для низького старту буде достатньо, далі вже за потреби по можливостях. Жалюгідні якісь тисяча триста вісімдесят гривень best price, що тут додати, на читання тисяча сімсот, на запис півтори. Півтори ем бе на секунду, боронь Боже, обрати у цьому бюджеті якусь сату, ні, друзі, ні, ще раз ні. Ем два технологічніше, швидше, місця в компі займає як мураха в лісі, інтерфейс P C I три нуль, як на платі, нашій платі. Просто, друзі, ніколи не треба переплачувати, якщо, наприклад, береш чотири нуль, а плата підтримує лише три нуль, ну і краса.
Корпус. Я обрав один з найкращих на ринку А двадцять один від Asus. Перший головний критерій — це ціна. дві тисячі п'ятсот гривень за цю махину я вважаю дуже низькою ціною. Біленький Full Tower має чудові показники і комплектацію, прямий продув, сітка пильовик легко знімається по класиці. На жаль, для когось буде відсутність корпусних кулерів в мінус, для мене навпаки краще, коли собі сам оберу те, що мені до вподоби, а не те, що мені пропонують. Наперед нагору легко інсталюється вода на триста шістдесят міліметрів, можна кулери по сто двадцять три штуки або два по сто сорок, як я і зробив. У мене до кращих часів є треті Вінкси, біленьку сто двадцятку я закину на видув, щоб був вірний продув повітря. Ця серія не потребує представлення, гарний баланс ціни та ефективності. Біленька сто двадцятка коштує щось біля там триста п'ятдесят гривень, недорого. На жаль, гуми немає, проте є чотирьохпіновий пі ві ем. На жаль, біленький у мене лише один, тому наперед я закину дві сто сороковки у чорному. Ну, а що робити? Все те ж саме, але сто сороковки мають кращий потік повітря п'ятдесят сім чотири проти п'ятдесяти на сто двадцятки на біленький. Для гарного потоку повітря буде достатньо, спрямованість повітря на вежу, на карту, стилу біленький, все це буде відпрацьовувати на виду. Ну і у нас збірка на Ryzen все ж таки п'ятому шістсот, і цього корпусного охолодження буде за очі. Гарний корпус, продуманий, гвинти не загубляться, це зручно, купа отворів під дроти, особливо мені дуже подобається отвір підживлення відеокарти, все, що треба, тут є. Тут і пильовик знизу за стандартом під блок живлення, все на місці, гумові ніжки у сірому, не чорному. Все це нібито дрібниці, але приємно, коли заморочилися по кольорам, молодці. Дроти, гума у колір, моя повага виробнику десять з десяти. Тут навіть гума, як бачите, не зажали під блок живлення, не так, як зазвичай шматочки, там якісь кусочки, або взагалі нічого немає. Коротше, кейс Best Buy за свої кошти. По зборці П К все дуже просто, всі ми з дитинства на китайській мові, поліглоти країни З. Жартую, друзі, звичайно, я жартую, є міжнародна мова, хоча все просто по зборці з охолодженням А М Д, інсталювання трохи навіть примітивно, по тип коромисла це все ставиться. Охлад майже топовий, тим паче за п'ятсот сімдесят гривень, за який я купив його. Також не забуваємо цю фольгу інсталювати перед зануренням плати до корпусу. Під карту треба офнути дві планки, планки дві, бо карта невеличка, на великі три, то дві, все просто, карта невелика, тому корпус поміщається дуже просто. Можна навіть триста вісімдесят міліметрів інсталювати, на коробці це вказано. Далі під'єдную всі дроти з цим кейсом, не парюся взагалі з черговістю. Отвори дозволяють єднати будь-які послідовності, це круто. Декоративна планка приховує дроти від зайвих поглядів, це круто, отак як зробив виробник. В корпус я встановив три кулера, ми пам'ятаємо, але на платі лише два чотирьохпінові, тому я використовую трійник, аби це все заживити, звичайно ж. Можна це робити по-різному, можна як я це роблю, можна купити, наприклад, недорогий хаб і це все заживити. Ось і все, збірка готова.
У білому будь-який комп виглядає чудово, топово, навіть чорні кулери спереду за сіткою не чіпляються поглядом. На час купівлі збірка мені встала три тисячі триста тракториста умовних українських гривень. З курсом бакса все ця рухомість рухається у різні боки, маю на увазі ціна, тому чекайте посилання в описі на актуальні ціни. Збірка, вважаю, я вдалася за балансом, за ціною, дуже гарно виглядає. Звичайно, можна було б ще декілька тисяч, одну-дві тисячі заощадити, але то вже буде не про якість йти мова. У зборці П К, друзі, важливо знайти той самий баланс між ціною та потужністю, не забуваючи при цьому про якість комплектуючих. Це максимальний буст на даний час у бюджеті тридцять тисяч гривень. Напиши, як тобі топ, чи зібрав би пізже. Після накатки дров перейдемо до тестів, але спочатку оновлююся, лише з офіційного сайту встановлюю додатки Asus, ніяких тобі паків сраків від невідомо кого, тільки з офіційного сайту. Тестувати проц я не бачу, друзі, сенсу, бо за Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот не казав лише ледачі. По іграх я вирішив щось новеньке тестанути, ви бачите, яке воно зараз виробляти, що я дивуюся, з чого, як можна так от тупо витрачати кошти. Просто подивіться на цей загін по типу джі ті ей п'ять, але з першого обличчя. Рушій гарний, непоганий, але реалізація рівня початка двотисячних не інакше. Гра має назву «Кримінальні боси». <laughs> Це якесь посміховисько, навіть відомі актори не витягнуть цю гру. Геймери давно вже не віслюки, які можна тулити подібні ігри, знайти шреків все важче і важче, а ще кажуть, куріння вбиває. <laughs> Ну що це таке, ну скажіть мені. Цей шедевр у лапках я брав лише за те, що нове, рушій непоганий, згоден, але геймплей просто жах якийсь. Нам важливо подивитися на можливості карти, тому показники, друзі, ліворуч. На проці п'ятдесят три градуси, і це при оберті кулера тисяча п'ятсот на хвилину, п'ятдесят три на проці, на карті шістдесят чотири градуси. Непогані температури, якщо враховуючи аномальну спеку в Україні, на хвилиночку у Запоріжжі тридцять чотири у тіні. Кондиціонер не працює, звичайно, масла через станцію все це, тому враховуючи попередні фактори, показник температури дуже непоганий. У грі буває десь п'ятдесят, десь шістдесят, а десь навіть і сто кадрів показує. Погано оптимізована гра, насправді це навіть не гра якийсь тир. Не раджу навіть витрачати час на торрент, не кажучи вже про купівлю. Ну а далі останній з нас, і тут показник поцікавіше. Ми знаємо, на ультрах гра потребує більше восьми гіг відеопам'яті, буває на максимальних налаштуваннях гра просто вилітає на працюючий стол на картах з восьми гігабайтами пам'яті. Я не знаю, що вони там зробили за цей час, якось оптимізували чи що там, можливо, якусь лімітку докрутили, але на ультрах при перевищенні обсягу відеопам'яті гра на працюючий стіл не вилітає. У важких локаціях карта масла як краб на галерії, дев'яносто дев'ять відсотків завантаження і від п'ятдесяти кадрів, в середньому під шістдесят, але зауважте, це саме топ по налаштуванню, краще, просто вище показників немає.
Звичайно, Last of Us далеко не косинка, на деяких мапах п'ятдесят, десь дев'яносто кадрів, і це я вмикнув ще генерацію додаткових кадрів. На тридцять шістдесят тут відсотків десь на двадцять-двадцять п'ять буде попростіше. У трьохтисячній серії покоління генерації додаткових кадрів немає, ми знаємо, саме тому сорок шістдесят я вважаю кращим вибором з упором на швидкість та ціну. На зараз я не бачу сенсу купувати ар ті екс тридцять шістдесят за майже однакові кошти, ну просто немає сенсу в цьому. Ви все чудово бачите, на проці на карті приблизно однакова температура п'ятдесят вісім шістдесят градусів. У такому пеклі, як зараз на дворі, я вважаю показник температури дуже гарним. Все ж таки я раджу не чавити всі соки сорок шістдесят, трохи понизити показники хоча б до високих, і кадрів буде набагато більше. На високих замість шістдесяти тепер вже сімдесят, дев'яносто, сто кадрів, от зовсім інша справа. Деякі глядачі і оглядачі називають найреалістичнішим шутером саме цю гру, це Bodycam. Така собі суміш Райдуги шість і Контри, щось подібного. Керуєш персом нібито поглядом з натільної камери. Прикол гри у реалістичних локаціях, відчуття, наче дивишся на реальний світ скрізь камеру. Ну, десь так це виглядає, все як завжди, одна група проти іншої. Не впевнений я, що це стане хітом. Так, годинку постріляти, побігати по мапі можна, але швидко це все набридає, локацій дуже-дуже мало. Керування зовсім незручне, відчуття скутості рухів, такий собі клаустрофоб у вузькому коридорі. Прицілюватись незручно, зброя в фокусі, коли ти не рухаєшся, ну тобто не постійно на екрані. Experience незвичний, погоджуюсь, проте нічого революційного Bodycam я не бачу. До речі, гра до карти доволі вимоглива, бо рушій реалістичний, до цього додається в знаки, ну така собі <laughs> посередня оптимізація. На максимальних налаштуваннях у два ка у середньому я маю близько тридцяти п'яти кадрів. Якщо виставити, наприклад, високі, понизити графіки, то вже буде цікавіше від ста плюс. Ну, реально гра жорстока, навіть брутальна, таким чином додає реалістичності, деяким подобається. Напишіть, як вам, друзі, ці Bodycam, топ чи таке собі.
Somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But anxiety can foggy all this shit. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear.
Ну і по завершенню по збірці П К висновки. Збірка мені дуже подобається, швиденький вийшов компик, має пристойний вигляд, все ж таки вигляд має значення. Той випадок, коли за білий колір не довелося переплачувати, ціни ви бачили. Хто полюбляє перематувати, в описі залишу посилання на комплектуючі. І нагадую, друзі, на час купівлі заліза цінник був трохи більше тридцяти тисяч, і це з кешбеком один і п'ять відсотків. А як відомо, гроші зайві ніколи не бувають. Хто не заощаджує на купівлі в інеті, раджу зареєструватися в посилання на кешбек саме ось тут. На цьому, друзі, все. Комп я вважаю справжнім вибором народу. У цьому бюджеті краще попросту нічого неможливо зібрати. Можливість апгрейду також є, це важливо, має вигляд, дві тисячі п'ятсот за корпус — це просто подарунок.
Карта, плата по якості, ми знаємо, що таке Asus. Як завжди кажу вам, друзі, дякую. Ну а далі готова збірка ПК також з магазину і теж бюджетний компік. Для вас у мене буде чудова новина по знижкам, не пропусти наступне відео. Перевір підписку, бережіть себе і до нової зустрічі.